В цьому відео я хочу поговорити про енергії, духовні вібрації. Тобто, в великій мірі це відео стосується духовного знання, духовного розвитку. Для нас не секрет, що нас постійно хочуть надурити з багатьох сторін. Система, різні сили, для того, щоб використати в своїх інтересах. Разом з тим ми отримуємо об'єктивні знання. І вся та інформація, яку ми сприймаємо, вона змішана. Обман з правдивою, корисною, потрібною для нас інформацією. І я б сказав, що велика кількість інформації, вона проміжна, посередині. В певній мірі вона викривлена і в певній мірі вона дозволяє, допомагає жити. Так от, про енергії, про частоти. Нам постійно розповідають, що бути на низьких частотах – це погано і потрібно піднімати свої вібрації. Це буде добре. Але я відкрив для себе у тих умовах, в яких ми живемо, що все повинно бути гармонічним до ситуації. І в мирний час нам добре бути на високих частотах. Так дійсно для нас краще. А низькі частоти, важка енергетика нас отягощає, робить нам погано. Але у важкий час, ось такий жорсткий, як зараз відбувається, гармонічним являється бути у важких низькочастотних енергіях, і я це відчуваю на собі. Хоча спочатку від цього буде також погано, тому що перебудова вона завжди важка. Як перебудуватися з важких частот низьких на високі? Людині погано, її буде колбасити. Так і навпаки. Якщо людина звикла бути на більш високих частотах, перебудуватися на більш низькі, їй також спочатку буде погано. Але потім ти будеш себе відчувати в гармонії до оточуючої ситуації. Так що на власному відчутті я цей шлях пройшов, що Є часи, коли добре бути на важких енергіях, на низьких частотах, і це дає силу, і це дає змогу глибоко дихати, бути свіжим і бути в ресурсі. За що відповідає важка енергія? За виживання. Якщо брати по чакрах, то це базові чакри, які відповідають за саме ось таке тілесне, за саме силове. І відповідно в такі важкі часи нам якраз це потрібно для того, щоб виживати, опиратися, бути стійкими. Тому що це все одно не час для творення в чистому вигляді. Ми дещо творимо, але інше. Ми не розвиваємо свою тонку структуру, ми укріпляємо себе. Пройшовши перший рік війни, я відрефлексував, що я пройшов певну деградацію у тонкому сенсі, але я пройшов укріплення базове. І після того, як базове укріплення здійснилося, я почав відновлювати свою тонку організацію, ну, як інженера, як програміста. Тобто ось ця силова сторона добудовується, докачується у ці часи. Правильно воно, неправильно, потрібно, добре, недобре, але це є. Ми потрапляємо у обставини важкі, і, відповідно, енергетично ми повинні перебудовуватися у них. Які сили стверджують, що ні, залишайся там, наприклад, на високих частотах. Ті сили, які від цього харчуються. Тому що існує певна кількість розповсюджених духовних сил, до яких люди примикають, частиною яких богів ми стаємо, до якого духовного лагеря ми примикаємо. Це можна уявити як така духовна політика, до якого егрегора ми під'єднуємося, з якими енергіями ми гармонізуємося. А вони бувають різні. Найпростіше це сказати високочастотні і низькочастотні. І, відповідно, певний контент в цих високочастотних і низькочастотних.
Просто так виходить, що якщо у низькочастотний період ти будеш у високочастотному стані, ти будеш не адаптований до нього. І воно буде тебе пробивати. Тобі буде важко. А ось. Так що і для себе я виявив, що у період ось цей військовий потрібно перелаштовуватися на важку чорну енергію, чорну важку енергетику, можна так сказати. І вона погана, вона не руйнує. Вона адекватна до поточної обстановки, до поточного простору. І ми повинні бути адаптивними, гнучкими, і це збільшує нашу виживаємість. Все це являється духовним досвідом, все це являється прокачкою певних якостей. Для нас важливі не тільки якості такі тон, тонкі, созидательні. Для нас важливими являються якості і силові, якості грубого виживання, грубої сили, для того, щоб брутально протистояти середовищу. Бо якщо твоя організація психіки тонка, а тобі твою психіку проломують на пролом важкими методами, ну, буде хірово. Ось. Так що нас вчать, що важка енергія – це погано, а висока – це добре. Ні, вис... низька, низькочастотна важка енергія також добра. І в цей період це те, що нам потрібно. Хочете почувати себе добре в цей період, мати стійкість, мати можливість наносити зворотні удари тим сторонам, які б'ють по нас, потрібно перебудовуватися на важку енергетику низькочастотну. В принципі, перебуваючи в ній, з неї я й зараз говорю. Ось так вона звучить приблизно.